Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. Це новини. З вами Оксана Цибуля та Назар Задерій. І одразу до новин, можна я це скажу? Ну, будь ласка, Путін вбивця. Продовжуй.
Так сказав Байден. Е, отже,
Ну, відповідаючи на запитання, чи вважає він його вбивцею. Тобто він не стверджує, він просто вважає.
він сказав так, відповідаючи на питання журналіста, але зараз е, не про це.
Так.
Зараз ми будемо говорити про те, що Штати конкретно пішли в зарубу з Росією, тобто Байден проти Путіна. І от від завтрашнього дня США запроваджують нові санкції, але це пов'язано з отруєнням Навального і Скрипалів. Тобто йдеться про оцей нервово-паралітичний е,
Ну, отруєння Скрипалів та Навального. Я не, не, не <laughs> новічком, так, їх отруїли.
новічком. Так.
І а, Британія проводила розслідування, і якби це про Скрипалів йде мова. І тоді а, є інформація про те, що у дві тисячі двадцятому році Скрипалі, вони після того, як одужали, змінили своє прізвище та переїхали взагалі в іншу країну.
Конкретику трошки внесу щодо санкцій.
Так.
Тобто від завтрашнього дня буде заборонений експорт, імпорт зброї та оборонних послуг. Ось.
Але це ще не все. Вони вже анонсують, що з наступного тижня вже будуть запроваджені санкції проти високопосадовців керівництва Росії.
Керівництво Росії. І це вже за втручання у вибори.
А, так.
І от ми сьогодні згадували, що Путін вбивця, як сказав Байден, і вже є реакція з Росії, і там ось такий представник, тобто спікер Нижньої палати Державної думи В'ячеслав Володін, і він на це відреагував і каже: Байден своєю заявою образив громадян нашої країни.
Будь ласка, цитата.
Це істерика від безсилля. Путін наш президент. Нападки на нього – це нападки на нашу країну.
Ну і нехай. А ми далі до новин вже України. Комітет, профільний комітет Верховної Ради з місцевого самоврядування схвалив, що вибори у Харкові відбудуться тридцять першого жовтня. Але це ще не остаточна процедура, тобто ще має для, до завершення цієї процедури має ще проголосувати Верховна Рада, і тоді вже будуть призначені вибори. Як ми знаємо, що зараз виконує обов'язки мера секретар Харківської міської ради, а мера поки що немає.
Так.
Так, і до наступних новин, це в нас вже...
Ну що, почали саджати суддів?
Ну, почали, так. <laughs> У Дніпрі ВАКС призначив судді три з половиною роки в'язниці. Це за хабарництво. Ну, якби не новина для українського суспільства, що там хабарі беруть, але все ж таки приємно, що суддів теж почали притягати до відповідальності. Звичайно, це ще не остаточне рішення, і суддя Жовтневого райсуду Дніпра може оскаржити це, але поки що от таке рішення від Вищого антикорупційного суду.
Мгм.
Приємне.
І що?
До До вакцинації, ну, до нашого коронавірусу все ж таки, ну, <laughs> на, на, на жаль, нашого, так, бо є така ситуація у світі. У Польщі через е, збільшення кількості захворілих все ж таки впроваджують жорсткий, жорсткий локдаун. Він буде тривати з двадцятого березня до дев'ятого квітня. Що мається на увазі, там перелік йде, можна на сайті детально подивитися, що будуть зачинятися кафе, там різні заклади і...
Спортивні заклади, готелі, басейни.
Так, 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 так. Школи повернуться на дистанційне навчання, але нічого не сказано про громадський транспорт.
Мгм.
Я хочу трошки порівняти ситуацію, що сталося врешті. Як заявив міністр охорони здоров'я Адам Недзельський, у Польщі за останні дні по двадцять п'ять тисяч захворілих на коронавірус почали виявляти. До цього ситуація була така, що було близько семи тисяч захворілих на день. В Україні маємо ситуацію, ну якби Україна і Польща мають приблизно той самий е, кількість населення, так, сорок мільйонів приблизно.
Десь ми так, да.
І от врешті, а у нас зараз теж така ситуація не дуже приємна, коли по десять тисяч захворілих на день.
Ну і маємо більшість областей зараз у помаранчевій зоні, всього чотири області в жовтій зоні, чотири області нині у червоній зоні.
І Всесвітня організація охорони здоров'я, вона рекомендує продовжувати вакцинування AstraZeneca. Вони проводили власні дослідження і поки що вирішили, ну якби не вирішила, дослідження показали, що все ж таки користі від цього препарату набагато більше, ніж побічних ефектів. Хоча ми знаємо, що багато країн, понад шістнадцять, так, вони призупинили вже використання AstraZeneca.
Призупинили.
Але є такі країни, які продовжують, і, звичайно, от, наприклад, сьогодні Велика Британія, там міністр охорони здоров'я, здається, якщо не помиляюся, або хтось з медиків, виступали і все ж таки казали про те, що треба вакцинуватися.
Ось. Це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті ю ем ен крапка ю а, також підписуйтесь на наші соцмережі. А також, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. У нас на сайті там кнопка така «Донейт» червона, і всі реквізити там є. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.